Цей письменник писав памфлети на користь короля та проти короля, складав звіти про чуму, ураган та парламентські засідання, повідомляв про події в Англії, Франції, Росії та на місяці, пропонував проекти щодо прокладання доріг, заохочення жіночої освіти та підвищення моральності, писав романи, історії піратів, королів та привидів. Та лише єдине з майже п'ятисот його творінь змушує кожне наступне покоління згадувати його ім'я – Даніель Дефо. Його предки, фламандські підприємці Дефо, приїхали до Англії наприкінці шістнадцятого століття. Через сторіччя вони перетворилися на британців та втратили із свого прізвища префікс «де». Англійці стали звати їх просто Фо. Майбутній письменник народився в Лондоні в родині торговця свічками Джеймса Фо та його дружини Аліси, дочки англійського землевласника. Свідоцтво про народження Даніеля відсутнє, адже його батько був протестантом, тож не визнавав церковних обрядів та не хрестив дітей. Вдалося дізнатися, що Даніель Дефо народився у тисяча шістсот шістдесятому році. У дитинстві йому довелося пережити епідемію чуми, що забрала п'яту частину мешканців Лондона, пожежу, яка перетворила місто на руїни, та смерть матусі. Через всі ці негаразди хлопчик захворів, і його відвезли на південь Англії до цілющих джерел. У сімнадцятому столітті освіта в Англії була під контролем офіційної католицької церкви. Через це приходські школи та університети були закриті для дітей протестантів. Тому до чотирнадцяти років хлопець навчався у невеличкому протестантському пансіоні неподалік Лондона, а потім у духовній семінарії протестанта Чарльза Мортона. Цей учбовий заклад був не гіршим за Оксфорд та Кембридж. Закінчивши семінарію, дев'ятнадцятирічний Даніель відплив у море і, незважаючи на постійні напади морської хвороби, декілька років провів у плаваннях. В двадцять три роки за протекцією батька Даніеля записали до цеху м'ясників. Та це була лише формальність, оскільки фактично юнак займався торгівлею. Він завозив в Англію парфуми, вино, галантерею та тютюн. У двадцять чотири роки Даніель одружився з дочкою заможного торговця вином Мері Тафлі. Його власний прибуток, що був доповнений приданим дружини, дозволив створити величезне підприємство. Даніель, якого називали фонтаном енергії, починав багато різних справ одночасно. Він займався також і просто аферами. Подібно до інших торгівців, Фо іноді привласнював чужий товар, відправляв в море неіснуючі кораблі, продавав химерні вантажі. І врешті-решт, тридцятидвохрічний Даніель зазнав фінансовий крах. Раніше, маючи ще двадцять один рік, Даніель Фо забажав добитися успіху не лише в комерції, а й в літературі. Він почав писати гострі за змістом памфлети, намагаючись ствердити себе як поета та політика, але замість цього заслужив репутацію журналіста задираки. В тридцять років йому вдалося відновити родовий префікс «де», і він почав підписувати свої творіння «Дефо».
Писати разом це прізвище будуть лише після смерті письменника. В тридцять п'ять років після банкрутства Даніеля прийняли на посаду збирача податків. Пізніше він став розпорядником королівської лотереї. Працюючи на цій посаді, Дефо випустив у світ два памфлети, що образили самолюбство багатьох вельможних осіб. Вони пустили чутки про те, що Дефо – зрадник держави. Через це письменнику довелося переховуватися. Поліція оголосила його розшук та пообіцяла винагороду тому, хто допоможе знайти злочинця. Через півроку поневірянь Дефо опинився у в'язниці. Його присудили до штрафу, а також до стовпу ганьби та умовного ув'язнення на сім років. Протягом трьох днів сорокатрьохрічний Даніель Дефо був примушений стояти декілька годин у колодках на площах Лондона, і кожен, хто забажає, міг плюнути йому в обличчя. Після звільнення письменника взяв під свій захист державний секретар Роберт Гарлей, якому був потрібний розумний журналіст. За рахунок державної казни він повиплачував борги Дефо. Його сім'я отримала грошову допомогу, а сам Даніель отримав від Гарлея кошти для створення газети, що мало пропагувати політику та дії уряду. Дев'ять років Дефо випускав бюлетень «Огляд» та подорожував країною, збираючи для газети та держсекретаря дані про настрої англійців. Урядова служба не завжди захищала Дефо від численних ворогів, тож час від часу їм вдавалося запроторити ненависного памфлетиста за грати. У тисяча сімсот тринадцятому році Дефо якось почув історію про моряка Олександра Селькірка, який на самоті прожив чотири роки на острові у Тихому океані. Письменник, взявши цей факт за основу, змінив ім'я героя, місце та час події і написав розповідь про пригоди Робінзона Крузо. Ця книга стала першим вдалим романом п'ятдесятидев'ятирічного Дефо. Отримавши популярність, Дефо зміг нарешті випустити у світ ті твори, що раніше не приймали до друку, а також без перешкод публікувати нові творіння. Порушуючи сон, розмірене життя та порядок, я врешті-решт надломив своє взірцеве здоров'я, жалівся письменник. В останні роки життя у нього боліли нирки, він переніс інсульт та став кульгавим. двадцять четвертого квітня тисяча сімсот тридцять першого року Даніель Дефо помер на сімдесят другому році життя. В одній з біографій його назвали торговцем, памфлетистом та шпигуном, а в іншій написали: Дефо мав велику природну обдарованість, він чудово розбирався і у торгових інтересах країни, і в людях.